Існує народне прислів'я «Шляхи України у Каневі сходяться». Ми точно знаємо де. За два кілометри від міста є гора, яка колись називалася Чернечою, а нині її всі звуть Тарасовою. На горі знайшов останній притулок Великий Кобзар. Поховання Тараса на Чернечій горі стало однією із найзнаменніших подій українського життя у дев'ятнадцятому столітті. Помер поет у Петербурзі, де його й поховали. Але от восьмого травня, через два місяці після смерті, домовину з його тілом відкопали, поклали у ще одну й повезли в Україну. Уявіть собі маршрут цієї процесії. Спочатку домовину залізницею доправили у Москву, а далі возом через захід Росії, Глухів, Кроловець, Батурин, Ніжин, Бровари і нарешті у Київ. Родичі Тараса, як і київські студенти, хотіли поховати поета саме у Києві, на горі Щекавиця, але друг Шевченка, Григорій Честахівський, переконав усіх, що сам Великий Кобзар хотів бути похованим біля Канева. Зараз ми біля могили найвидатнішого в Україні члена таємного товариства Тараса Шевченка. Усім відомо, що він брав участь у Кирило-Мефодіївському братстві, але є удосталь припущень про те, що він брав участь і в більш серйозних таємних товариствах, за що й поплатився. Його відправили у суворе заслання. Тарас Шевченко став тринадцятим останнім активним членом таємного товариства, яке називали на честь Кирила і Мефодія. Згідно із поширеною версією, товариство обговорювало ідеї створення Слов'янської конфедерації, в якій ключову роль відводили українцям. Але вже після арешту тринадцяти членів братства слідство довело, що нічого серйозного і загрозливого для режиму ця таємна організація не представляла. Покарання членам були досить м'які, нехарактерні для царського уряду. Найсуворіше покарання з усіх братчиків, звісно ж, отримав Тарас Шевченко.
Таємне Кирило-Мефодіївське товариство формально очолювали Микола Гулак та Микола Костомаров. Тарас Шевченко нібито був рядовим його членом. Але слідство, яке тривало трохи більше місяця, а потім і суд, найбільшу кару призначили саме Тарасу – десять років служби у солдатах, без права писати і малювати. Керівник товариства Микола Гулак отримав три роки в'язниці, Микола Костомаров – рік, ще один член – півроку. За що ж Тарасу була така сувора кара? Вчені точної відповіді дати не можуть.
Сучасний вигляд Тарасова гора отримала у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тоді звели будівлю музею. До будівництва доклав рук великий Василь Кричевський. Тоді ж поставили сучасний пам'ятник. Хоч раніше тут стояв інший, значно менший, а ще раніше – бронзовий хрест. За старим стилем Тарас Шевченко народився двадцять п'ятого лютого, а помер двадцять шостого. Але на хресті, який стояв на могилі із тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, дати народження і смерті поета збігаються. І життя, і смерть, і поховання Шевченка оповиті таємницями. От ми дивимося на Тарасову гору і думаємо, а де ж тут степ широкий? Чи дійсно Тарас хотів лежати саме тут? А може, цього хотів Честахівський? Художник Григорій Честахівський був ліпшим другом Тараса Шевченка після його повернення із заслання. Від тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Честахівський допомагав Шевченку майже у всьому, а після смерті поета був розпорядником його похорону і перепоховання. Саме Григорій наполіг, щоб Шевченка поховали на Чернечій горі, хоча йому постійно доводилося вступати у суперечки і дискутувати.
Після перепоховання Тараса на Чернечій горі Честахівський оселився неподалік. Він доглядав за могилою, але через три місяці його викликали до київського генерал-губернатора. Після короткої розмови Григорій Честахівський зібрався і поїхав у Петербург. Йому наказали назавжди полишити межі Київської губернії. Про що була та розмова, ніхто точно не знає. За однією з версій, поміщики Канівщини звинуватили Честахівського у підбурюванні до бунту, бо роздавав селянам книжки із віршами Шевченка.
Тоді ж губернією пішла чутка, що Честахівський привіз зовсім не тіло Шевченка, нібито у домовині насправді освячені ножі. І місце поховання вибрав зовсім не за його природну красу. Шевченка поховали поряд із великими очільниками українців, спадкоємцями Дмитра Байди Вишневецького на місці першого козацького монастиря. На місці Покровської церкви у давні часи стояв козацький монастир. Згідно літописів, тут знайшли свій вічний спочинок козацькі очільники Яків Шах, Самійло Кішка та Іван Підкова. Канівський монастир заснували козаки, можливо, і сам Дмитро Вишневецький Байда. Із шістнадцятого століття тут доживали віку бездомні та скалічені козаки. Про розміри та вагомість цієї обителі інформації майже немає. Із написаного можна уявити дуже дрібний монастир, такий собі козацький будинок для старих, схований десь у яру. Але чи насправді він був таким?
Про вагу Канівського монастиря серед козаків можна судити із того факту, що на його території поховали трьох козацьких гетьманів. Івана Підкову, ватажка, який рік посідав монарший трон Молдови. Його стратили у Львові і поховали у Волоській церкві. Але черкаські козаки викрали тіло і повезли у Канів. Самійло Кішка загинув у Естонії біля містечка Пилтсмаа. Аж із Балтії його везли, щоб поховати в Канівському монастирі. А гетьман Яків Шах, доволі вдалий полководець, який у помсту за смерть Івана Підкови брав у облогу Бухарест, закінчив життя монахом цієї обителі. Уявіть собі, яке значення монастир мав для козаків у шістнадцятому столітті.
Абсолютно можливо, що Канівський монастир був одним із перших інститутів козацького лицарського ордену. Поряд із великими козацькими лицарями поховали одного з найвеличніших українців – Тараса Шевченка. Остання панахида біля тіла поета відбулася якраз у Каневі, на Замковій горі. На цьому місці біля древнього Успенського собору востаннє стояла домовина Тараса Шевченка перед його похованням на Чернечій горі двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Мешканці Канева хотіли поховати Тараса прямо біля стін собору, тому Честахівському знову довелося усіх переконувати. І це йому вдалося. Після панахиди прах понесли на Чернечу гору. Винесли гроб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою. Замість волів впрягся люд хрещений, і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дому. Десь так писав Честахівський. Успенський собор збудував у тисяча сто сорок четвертому році великий київський князь Всеволод Ольгович. Із цим храмом пов'язані життя і смерть ще одного видатного українця – святого Макарія. Настоятель Канівського Успенського собору Макарій загинув смертю мученика. Сталося це під час облоги Канева татарами у тисяча шістсот сімдесят восьмому році. А як за місяць татари покинули місто, місцеві вернулися забрати тіла загиблих. Тіло Макарія збереглося нетлінним і, як кажуть священнослужителі, залишається таким досі. Чи функціонував у період життя Макарія Канівський монастир, невідомо, але знаємо, що патронатним монастирем запорізького козацтва вже тоді він не був. Від часу правління великого гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного головним монастирем України був Трахтемирівський, розташований на південь від Канева на Трахтемирів-Бучацькому півострові. Ось туди і лежить наш шлях далі.
Трахтемирів – легендарне місце, колишня столиця низового козацтва, яку нищили поляки, турки і, звісно, росіяни. І фізично майже знищили. Останні затопили заплаву в районі Трахтемирівського півострова водами Канівського водосховища. На півострові розташовані немало населених пунктів – це Бучак, Григорівка, Великий і Малий Букрин, Глинча, Ромашки, Трощин, Ходорів, ну і, звичайно, Трахтемирів. У дві тисячі сімнадцятому році офіційно у цьому селі було лише дві особи. Чи є хтось нині? Офіційної інформації, на жаль, не маємо. Зате тут майже завжди є туристи. Головна тутешня атракція, окрім лиш водосховища, яке зжерло село Трахтемирів, це старовинний цвинтар. Величезний цвинтар села Трахтемирів називають козацьким. Але козацьких могил тут збереглося небагато. Більшість хрестів датуються кінцем дев'ятнадцятого століття. Дивно, але навіть у той час селяни зберегли козацьку традицію ставити кам'яні хрести на могилах.
Ще в часи Русі тут був брід через Дніпро, а поряд із бродом стояло місто Заруб, яке вперше згадується у джерелах під тисяча дев'яносто шостим роком. У Іпатіївському літописі під тисяча сто шістдесят восьмим роком Заруб згадується вже із монастирем та Зарубинецьким бродом. У свій час монголи зруйнували монастир і село Заруб. Коли їх відбудували, точно невідомо.
На початку шістнадцятого століття Трахтемировом володів Остафій Дашкевич, відомий козацький ватажок і перший кошовий Січі. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому він відписав територію Києво-Печерській лаврі. До того часу монастир відбудували і назвали Трахтемирівським, про що свідчить кілька литовських літографій. На давніх зображеннях монастир на вигляд потужна фортеця. Півострів у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році король Стефан Баторій віддав козакам. Тутешній монастир зробили патронатним Запорізьким. Його зробили головним інститутом, шпиталем та скарбницею війська Запорізького. Крім того, тут була головна українська школа, де готували дяків. Ну а вже дяки несли освіту козакам і селянам. Трахтемирівський монастир був центром лицарського ордену козаків. Сюди стікалися гроші запорожців. Тут була козацька скарбниця. Сюди вони приходили лікуватись і доживати віку під наглядом монахів. Тут зберігалися гетьманські клейноди та документи і все те, що небезпечно було залишати на Січі у дикому полі.
Петро Конашевич Сагайдачний – легендарний український гетьман, який разом із козацьким військом пройшов пів Росії, розгромив російську армію і ледь не спалив Москву. Тут, у Трахтемирові, у нього була резиденція, де він приймав іноземних послів, а також важливі для нації рішення. Одним із таких рішень був похід проти турків під Хотин на підмогу польському війську. Сагайдачний бився звитяжно, але той похід став останнім у його житті. Під стінами Хотина його поранила отруйна татарська стріла, і через рік після того він помер. Але Трахтемирів залишився центром козацького життя, агломератом козацької, дипломатичної та релігійної влади та місцем прийняття рішень тогочасної України. Трахтемирівський монастир об'єднував довкола себе три великих села. Це, власне кажучи, Трахтемирів, Монастирок, а також Зарубинці. Однак під час створення Канівського водосховища частину сіл відселили, а от решта, решта пішли під воду. Кажуть, що зробили це радянські очільники, щоб витерти народну пам'ять про легендарний монастир, про козацьку землю і про таємний лицарський орден. І це їм майже вдалося, адже про великі козацькі села нині тут мало що нагадує. На цьому пагорбі колись стояло давньоруське місто Заруб. Важко повірити, але тут було сімдесят церков і два монастирі. А у часи Гетьманщини воно стало одним із козацьких центрів на Трахтемирові. Але, звісно, у радянський період все це зруйнували, знищили, і тепер тут не лишилося жодної хати. Важко повірити, але на півострові активно розвивалися ремесла. Тут добували камінь-пісковик, з якого робили жорни й хрести, торгували, а дорогами йшли торгові каравани. На перехрестях тут стояли кам'яні хрести, а села були гарно укріплені від грабіжників і татар. Золоті часи Трахтемирівського монастиря минули у тисяча шістсот сімдесят восьмому році. Повністю його зруйнували татари, а гетьман Петро Дорошенко зробив патронатним козацьким монастирем Межигірський біля Києва. Принаймні, саме так стверджує більшість істориків. Щоправда, нині відкриваються нові цікаві сторінки історії, наприклад, про те, що козаки швидко відбудували Трахтемирівський монастир, і вже від тисяча шістсот вісімдесят четвертого року він був резиденцією правобережного козацького гетьмана Андрія Могили. Могила гетьмана Андрія Могили.
Він п'ять років керував козацтвом правобережжя. У польського уряду вибив чимало пільг для козацтва. Відновив українські позиції у Речі Посполитій, відновив полковий устрій України та зробив багато інших великих справ. Та, попри це, радянські історики вирішили викреслити його з підручників історії України. А свій спокій він знайшов тут, на Трахтемирові.
Гетьман Андрій Могила, на думку багатьох істориків, був представником молдавського монаршого роду Мовіле. Його батьком був молдавський господар Мойсей Могила, а засновник академії у Києві Петро Могила був його дядьком. Мало того, через Раїну Могилянку він був ще й кровним родичем Вишневецьких, а король Міхал Корибут Вишневецький був далеким кузеном гетьмана Андрія Могили.
Під час свого правління Андрій Могила проводив послідовну антимосковську політику і намагався об'єднати під своєю булавою два береги Дніпра. І звичайно, що такий гетьман був нецікавий для росіян, і саме тому російські історики намагалися знищити чи заплутати факти про гетьманування Могили. Тому питань про життя гетьмана маємо більше, ніж відповідей. На могилі Андрія Могили ми бачимо лапчастий хрест лицарського ордену тамплієрів. Цей хрест ми вже неодноразово бачили у своїх попередніх експедиціях. Хрест – це символ лицарського ордену козаків. І якщо такий орден дійсно існував, то гетьман Могила обов'язково був його членом, як і інші козацькі старшини, поховані на Трахтемирів-Бучацькому півострові. Наприклад, козак Троща, могилу якого нам довелося довго шукати. Нарешті ми знайшли могилу легендарного козака Трощі. Він був надзвичайно сильною, могутньою людиною, керував загонами гайдамаків. А коли постарів, то заснував село. Ну і назвали його, власне, на його честь – Трощин. Але про це каже легенда. Біля села Трахтемирів поховали ще одного лицаря – козака Муху. Його могилу ми теж довго шукали, але безрезультатно. Місцеві мешканці нам підказали, що на її місці стояв палац Хонка Ігоря Бакая, який спалили у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. У двотисячному році Ігор Бакай був одним із найбагатших олігархів України. Злочинним шляхом він здобув документи на володіння Трахтемирівським півостровом і на могилі легендарного козака Мухи збудував маєток. Останки ж козака десь викинули. Палац спалили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хто, невідомо, та, найімовірніше, сам Бакай. Нинішній Трахтемирів – це мальовничі круті пагорби, вкриті густим грабовим лісом. Імовірно, колись лісу тут було значно менше, а значно більше полів. Нині ми не можемо уявити, які тут були насправді краєвиди до створеного у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Канівського водосховища. Які тут були села і як тут жили люди, теж не уявляємо.
Колись Трахтемирів був головним центром козаччини в Україні. Але у дев'ятнадцятому столітті Російська імперія зробила усе можливе, аби це стало глухою провінцією. Ну а в радянський час так узагалі майже усі села Трахтемирова знищили. Останнє село, яке знищив на Трахтемирові Радянський Союз, називалося Бучак. Біля села наприкінці вісімдесятих років почали будувати котлован для резервуару ГЕС. Союз розвалився, станцію так і не збудували, але село Бучак майже зникло. Тут нині ще живуть люди. Останні статистичні підрахунки вказували на п'ятнадцять тутешніх мешканців, але рахували ще в далекому дві тисячі сьомому році. Нині, напевне, їх менше. Добрий день вам.
Добрий день, добрий день, якщо не шуткуєте.
Вітання.
А цю хату практично мої батьки жили над Дніпром. І коли Канівська ГЕС строїлась, побережжя виселяли.
Андрію, я, я тільки одненьке хотів дізнатися. Я так розумію, ви корінний мешканець оцього села Бучак, так?
Да.
У вас багато ще таких тут лишилося чи мало?
Ну, нас вже тут тепер мало. Нас село зруйнували, стали руйнувати десь у сімдесят, сімдесят, не, не пам'ятаю, в якому році стали руйнувати це село.
тисяча дев'ятсот?
Да. Від Бабиної гори і аж туди чотири, чотири з половиною. О, природа сильніша. Тут ті, оті гори вничтожили бульдозера. Тут гори були такі, що ой-ой-ой, там бульдозерами зрили. О, А тут начальство подивилося, що можна дачі поставити. Поэтому местный, а приписки не, не дають. Оце отут гори були, аж до половини. І отут гори аж до половини.
Ми з'ясували, що першим ділом комуністи знищили не село Бучак, а старовинний козацький цвинтар цього села. На його місці тепер озеро Бучак, улітку популярне для туристів. Декорація для відео та селфі.
Оце, якщо у когось є вільні руки, зламайте акацію. Для наступних поколінь.
Ти, до речі, її не нюхав. Дуже багато зонтикових це ясені.
Я собі поки йшов позаду вас скаржився, яке класне взуття я підібрав собі для цієї мандрівки. Принаймні півгодини ми сюди підіймалися, бруднили взуття, пітніли, просто щоб показати вам цю красу. Колись на місці озера була гора із козацьким цвинтарем. Тут стояли сотні хрестів, але під час будівництва гідроакумулюючої станції усе це зруйнували. Козацькі хрести перебили на будматеріали, а землю із останками козаків просто вивезли у поле. Нині тут котлован заповнений водою. Озеро Бучак. Експедиція на Трахтемирів Бучацький півострів не наблизила нас до розгадки таємниці, чи існував насправді лицарський козацький орден. Ми не знайшли залишків козацької столиці Трахтемирівського монастиря. Але пошуки інформації про обитель та про перебування у ній гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного дали неочікувані результати.
У тисяча шістсот шістнадцятому році французький герцог де Невер створив лицарський орден, на меті якого була боротьба проти Османської імперії. Це була своєрідна антиосманська ліга, в яку вступили Папа Римський, німецький імператор, королі Іспанії, Англії, Франції та Речі Посполитої. У квітні тисяча шістсот вісімнадцятого року запорізькі посли на чолі з Дмитром Трохимовичем зустрілися із представником герцога де Невера Олівером де Марконом і підписали від імені гетьмана та запорізького війська угоду про вступ до ордену християнських лицарів.
Виявляється, у тисяча шістсот вісімнадцятому році козацьке військо на чолі з Сагайдачним вступило до лицарського європейського ордену, який називався Орден християнських лицарів. Відтоді козаки офіційно стали лицарями. І це вже ніяка не конспірологія, а задокументований факт. Ну а ми їдемо далі у козацькі монастирі Холодного Яру.